Вітаю на телеканалі C-TV. В етері випуск новин. Сьогодні 544-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. Сили оборони мали успіх у напрямку південно-східніше Роботиного та південніше Малої Токмачки Запорізької області, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, у Роботиному зараз триває планова бойова робота українських військових. Данія ж, у свою чергу, надасть Україні 19 літаків F-16, повідомила прем'єр-міністерка Фредеріксен під час спільного брифінгу з президентом Зеленським. За її словами, близько 6 літаків відправлять ближче до Нового року. Фредеріксен додала, що понад 70 українців уже перебувають в Данії та готуються до навчань. Україна зможе, в свою чергу, використовувати надані F-16 лише на своїй території, зазначив прем'єр-міністр оборони Данії.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 460 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 19 артилерійських систем росіян, 14 бойових броньованих машин, 5 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 танків та 12 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 21 серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як 257 930 окупантів. Російська армія втратила 4358 танків та 8449 бойових броньованих машин. Наші оборонці знищили 5264 артилерійські системи загарбників. На 719 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 489 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7692 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4309 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1406 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 794 одиниці.
Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо! Слава Україні!
І, на жаль, цими вихідними ворог обстріляв Житомирщину. СБУ розслідує факт чергової атаки ворожими дронами «Камікадзе» по інфраструктурному об'єкту в області. Про це повідомляє управління Служби безпеки України в Житомирській області. Далі цитата. Слідчі розпочали кримінальне провадження за фактом чергової атаки бойовими безпілотниками по регіону. За даними слідства, близько 4:30 ранку 19 серпня 2023 року російські дрони «Камікадзе» атакували інфраструктурний об'єкт області, внаслідок чого виникла пожежа. Жертв та постраждалих немає. Наразі співробітники Служби безпеки працюють на місці та проводять першочергові слідчі дії. Збирають та досліджують речові докази, з'ясовують усі обставини події, йдеться у повідомленні. Слідчі Служби безпеки за процесуального керівництва Житомирської обласної прокуратури здійснюють досудове розслідування за частиною 1 статті 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. У Мілітарі медіа центрі відбулася презентація комунікаційної кампанії «Оновлюй дані у ТЦК». Комунікаційна кампанія «Оновлюй дані в ТЦК» спрямована на мотивацію українців оновлювати персональні дані у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки та бути готовим до супротиву російської агресії. Разом з тим, доповідачі запевняють, що оновлення даних не означає мобілізацію.
Оновити дані – це наповнити картотеки територіальних центрів комплектування дуже важливою інформацією, яка в подальшому вже буде в пригоді для оповіщення громадян і здійснення мобілізації. Але я хотів би підкреслити, що оновлення даних і мобілізація зовсім інші речі. Про оновлення даних в наших картотеках, базах ми повинні були думати ще у мирний час. А зараз цей виклик, він ще раз підкреслив дуже актуальність цього питання. Тому ця інформаційна кампанія має для оборони держави дуже велике значення. І якщо громадяни усвідомлять важливість оновлення військово-облікових даних територіальних центрів комплектування, це значно спростить систему роботи, уникнути можна буде дуже багатьох проблемних питань, які наразі виникають сьогодні на вулицях під час вручення повістків. І, звичайно, в подальшому це дасть змогу більш ефективно використовувати громадян, які перебувають на військовому обліку, за їх правильними військово-обліковими спеціальностями в подальшому для призову на військову службу. Але Оновлення військових даних і призов по мобілізації – це зовсім інші речі.
Добрий день, Дмитро Горшков, Military Media Center. Мої питання щодо до обох учасників, і до пані Ганни, і до пана Романа. Скажіть, будь ласка, все-таки, якщо можна, роз'ясніть детальніше, чи означає, чи не означає прихід до ТЦК для оновлення даних те, що людина так чи інакше може відразу потрапити до армії? І друге, як, за вашими розрахунками, чи готова інфраструктура ТЦК до приходу нових людей в результаті кампанії? Дякую.
Ми вже говорили, і зараз Роман Ярославович, можливо, детально розкаже. Ні, <laughs> це не означає, що людина одразу буде мобілізована. Якщо людина оновлює свої дані, вона навпаки полегшить роботу ТЦК. Ми приберемо частину, не всі, але частину і корупційних ризиків в цій ситуації. І взагалі потрібно чітко розуміти, що не всі там мобілізовані, це обов'язково люди, які там стрілецькі задачі виконують. Да? Є потреба в усіх спеціальностях, але ключова задача – це оновити дані для того, щоб держава належним чином, не вишукуючи якісь специфічні способи знаходження цієї інформації, держава цю інформацію мала в своєму розпорядженні. І тут важлива довіра між громадянами і територіальними центрами комплектації, між Збройними силами. Ми усвідомлюємо, що в тій ситуації, яка є зараз, цю довіру треба вибудовувати з нуля. Ми намагаємося це робити. І я думаю, що ви бачите, що Збройні сили роблять все для того, щоб по випадках, які стали відомі, які невідомі, щоб була встановлена істина. І зараз ми робимо крок назустріч до цієї довіри, до того, що у нас у всіх одна задача – перемогти і звільнити наші тимчасово окуповані території.
Так, і трошки доповню щодо готовності структури. От зараз працівники територіальних центрів, дуже значна кількість їх відволікається для вручення тих же самих повісток і залучення іншими способами громадян для оновлення військово-облікових даних. Якщо громадяни самі будуть це робити, то, звичайно, весь цей ресурс звільниться для того, щоб приймати і було менше черг.
І оновлення військово-облікових даних, воно не займає дуже багато часу. Це потрібно зібрати документи і принести в відповідний кабінет територіального центру.
І маємо продовження історії із затриманими рекетерами. У Житомирі восьмим учасникам злочинної групи, підозрюваним у вимаганні від військовослужбовця боргів, обрано запобіжні заходи. Їх помістили під варту без права внесення застави. Про це повідомила Житомирська обласна прокуратура. За процесуального керівництва прокурорів Житомирської обласної прокуратури розглянуті клопотання щодо обрання запобіжних заходів учасникам угрупування, підозрюваним у вимаганні грошей із застосуванням насильства над потерпілими та інших злочинів. Далі цитата. Наразі 17-18 серпня за участі прокурорів Житомирської обласної прокуратури ухвалами Корольовського районного суду міста Житомиря вісьмох підозрюваних взято під варту без права внесення грошової застави. З огляду на тяжкість скоєних злочинів прокурори Житомирської обласної прокуратури відстоювали безальтернативне взяття під варту усіх фігурантів. Обґрунтування прокурори суд взяв до уваги, про що постановив відповідні рішення, йдеться у повідомленні. У прокуратурі нагадують, що злочинна група займалася системним вибиванням неіснуючих боргів у місцевих жителів із застосуванням насильства. Серед потерпілих і військовослужбовець Збройних сил України. Вимагаючи 190 тисяч гривень, рекетери завдали йому численних побоїв та погрожували фізичною розправою. Обласна прокуратура та правоохоронні органи звертаються до місцевих жителів, потерпілих та ймовірних очевидців, а також тих, кому відомо про скоєння фігурантам інших злочинів, та просять повідомити про це слідчі органи за такими номерами телефонів: +38 068 732 82 02, а також +38 097 648 15 31, або ж телефонуйте на гарячу лінію 102. Ще 20 вимушених переселенців зі сходу України прибули потягом на Житомирщину. Серед них 3 дитини та одна особа з інвалідністю. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС в Житомирській області. Далі цитата. На залізничному вокзалі їх зустрічали рятувальники, поліцейські, волонтери, представники місцевих органів влади, також Товариства Червоного Хреста України і благодійного фонду «Карітас Бердичів». Рятувальники перенесли увесь багаж переселенців від перону до автобуса, яким відвозять до місць тимчасового проживання. На місці працювали психологи ДСНС, і прямо на вокзалі переселенці мали змогу перекусити та отримати фінансову допомогу від держави. 10 внутрішньо переміщених осіб розселили на території Любарської громади Житомирського району, решта вирішили оселитися самостійно, йдеться у повідомленні ДСНС.
Вчора під ранок у Житомирській області зіткнувся мікроавтобус та легковик. Постраждали щонайменше 7 людей, серед них одна дитина. Правоохоронці розслідують обставини. Про це повідомляє Нацполіція у Житомирській області. І далі цитата. Подія сталася близько 4 ранку 20 серпня поблизу села Хажина Бердичівського району. На місці події працювала слідчо-оперативна група Бердичівського районного відділу поліції. Попередньо встановлено, що відбулося зіткнення мікроавтобуса, який рухався у напрямку Житомира, та легковика, який їхав у зустрічному напрямку. За кермом автобуса перебував 28-річний житель Закарпаття, а легковика – 35-річний мешканець Київщини. В результаті автотрощі постраждало щонайменше 7 осіб, серед них дитина 16-річна жителька Кіровоградської області. Обидва водії та пасажири автобуса були доставлені до реанімаційного та травматологічного відділень міської лікарні Бердичева, йдеться в повідомленні. Палити сухостій заборонено, але люди продовжують це робити, в тому числі ризикуючи власним життям. Впродовж минулої доби вогнеборці ліквідували дві пожежі сухої трави. Так, вчора загорання сухої трави сталося у селі Висока Піч Тетерівської територіальної громади Житомирського району. Про це рятувальники сповістили власники поруч розташованих житлових будинків, у напрямку яких поширювалося полум'я. По прибуттю рятувальників до місця виклику з'ясувалося, що горить суха трава та кущі на площі 2 гектара. Існувала загроза поширення вогню на житлові будинки, розташовані на відстані 50 метрів від осередку займання. Ще до приїзду рятувальників місцеві жителі намагалися самостійно загасити полум'я відрами з водою. І спільними зусиллями впродовж 1,5 години пожежу таки ліквідували. Полум'я вдалося відбити від будинків. Ще ж одна пожежа сталася у селі Мохначка Корчинської територіальної громади Житомирського району. Під час цієї надзвичайної події зайнялося також 2 гектари сухостою. Вогнеборці оперативно впоралися з полум'ям та не допустили його подальшого розповсюдження. У Житомирі відкрили сучасну лабораторію для дослідження туберкульозу. Це єдина лабораторія рівня біологічної безпеки БСМЛ-3 в Україні. Вона функціонуватиме у Житомирі на базі протитуберкульозного диспансеру. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Далі цитата. Україна належить до країни з високим тягарем лікарсько-стійкого туберкульозу за оцінками ВОЗ. Щоб зупинити поширення захворювання, пацієнт має отримувати якісну послугу з діагностики та безперервне лікування. Точні лабораторні послуги мають вирішальне значення для ефективного лікування, тому ця лабораторія дозволить посилити потенціал діагностичної мережі країни та забезпечити людей, які хворіють на туберкульоз, якісним та доступними послугами, зазначив заступник міністра і головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін.
Нова лабораторія розширить діагностичні можливості не лише на рівні області, а й для усієї країни у питаннях діагностики та інтенсивного ведення пацієнтів з туберкульозом, які мають супутні захворювання. Технічний потенціал лабораторії та сучасне стандартизоване обладнання дозволяє проводити молекулярно-генетичні дослідження з виявлення вірусного гепатиту С, ковідної інфекції та визначення вірусного навантаження у ВІЛ-інфікованих пацієнтів. Лабораторія була побудована та оснащена в рамках співпраці з Міжнародною незалежною гуманітарною медичною організацією «Лікарі без кордонів», йдеться в повідомленні. Міністерство охорони здоров'я України нагадує, що закон номер 9147 про надання подолання туберкульозу в Україні передбачає доступність та якість послуг для пацієнтів. Йдеться про діагностику, профілактику та лікування туберкульозу. Зокрема, встановлено статус регіональних фтизпультимологічних центрів, які проводитимуть діагностику і лікування туберкульозу за програмою медичних гарантій. Серед основних законодавчих змін – це посилення діагностичної мережі. Мова про трирівневу систему мікробіологічних лабораторій з діагностики туберкульозу на чолі з центральною, яка буде забезпечувати зовнішній контроль якості лабораторного нижнього рівня. Тим часом у Житомирі жодна водойма не є безпечною для купання. Тож, як би не хотілося освіжитися у таку спекотну погоду, фахівці цього не радять. Марія Кравчук дізнавалася, чому.
Останній місяць літа видався спекотним. Житомиряни рятуються від високої температури в місцевому гідропарку. Дехто в тіні дерев, а деякі не бояться й скупатися, не дивлячись на те, що стан води у межах пляжів Житомира досі не відповідає нормам. Про це нам розповіли у державній установі Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я.
Нашими фахівцями щотижнево проводиться відбір та дослідження якості води на дорослому та дитячому пляжах. Це саме мікробіологічні показники та санітарно-хімічні. Станом на 17 число вода на дорослому дитячому пляжі не відповідала за хімічними показниками, а саме виявлено перевищення за показниками біохімічного і хімічного споживання кисню. Тобто, відповідно, біохімічне споживання кисню 10,8, а хімічне споживання кисню 40 мг кисню на дециметр кубічний.
Офіційно в Житомирі облаштовані місця для купання лише на дорослому та дитячому пляжі гідропарку. Проте за новими результатами стан якості води у цій водоймі досі не відповідає нормам, хоча кишкову паличку цього разу у воді не знайшли. Святослав Ковтун говорить, що з наступною перевіркою ситуація може змінитися, адже через спеку кишкова паличка у водоймах розвивається активніше.
Було і в 5, і в 10 разів відхилення. Ну, на даний момент по мікробіології вона відповідає.
Ну, зараз температура відповідно висока і майже всі водойми, не тільки пляжі, а й водойми інші на кар'єрах також там відхилення йде і по мікробіології, і по хімічних показниках.
Тож купатися в гідропарку фахівці не радять, тим паче дітям.
Можливі алергічні реакції, висипи, якщо є подряпини в людини, можливо, якісь гнійні захворювання. Якщо є відхилення по хімічних показниках, відповідно, то наші фахівці не рекомендують купатися там. Дитячий організм більш вразливий до цього, тому дітям також не рекомендую там купатися.
Якість води на офіційних пляжах Житомира не відповідає нормам ще з початку купального сезону. А в порівнянні з результатами в червні-липні якість води погіршилась на кілька пунктів.
І на сьогодні це всі новини. Нехай закінчення дня буде безпечним для кожного з нас. А я нагадую, відпочиваючи, згадувати українських захисників, які такої можливості, на жаль, не мають. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, 22 серпня, хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Житомирі до кінця дня, без опадів. Максимальна температура в цей день становитиме плюс 27 градусів, мінімальна – плюс 19.